Добрий ранок, друзі. Отак проходить підготовка перед посадкою малини. Набираємо водичку з такого апарата, каністри, от ручечка, і вручну качаємо. Води нам треба багато. Саджанців купили багато. Будемо качати. Все-таки вирішили на цьому участку посадити малину. Буде у нас такий невеличкий експериментальний садочок. Буде приблизно 7-8 видів. Будуть дуже цікаві, дорогі види. Ну і звичайні. Робили ямочки, щоб все було гарно, красиво. Міжряддя будемо робити 1,20 м, щоб в подальшому обробляти фрезою. Сьогодні приїхали вже перші саджанці, отримали, ще не розпаковували. Будемо вносити таке добриво. Будемо от на рядочок десь 4 кілограма сипати. Така малинка. Ну, на вигляд гарна. Будемо розпаковувати, дивитися, що по сортам. Так, ну і наша розпаковочка. Це у нас малинка. Коренева. Так, далі в нас. Далі в нас. Далі в нас. Що це у нас пише? Це у нас Джуанзі.
Гарно. Вже бачимо нові корінці пускає, вологі корінчики. Гарно якість. Там у нас ще є Джоан Джей, то ми перше посадимо Джоан Джей. Так, далі у нас іде Маравіла. Також гарне коріння. Свіжі пагони пускає. Так, це у нас Heritage. Також гарні товсті саджанці. Мені подобається. У нас є ще одна партія порівняно з тою, то ці живі, видно волога. А ті якісь такі здихлі. Так, ну і тут у нас полана. Також все гарно, красиво. Так. Напевно, ми почнемо з Джоан Джей. Поробили ямки, сипемо це добриво. Так воно виглядає. Все нормально, потім перемішаємо, польємо. Я думаю, наша маленька буде задоволена. Так це все відбувається. Посипали добриво, добре підлили. У нас, в принципі, тут чорнозем, волога тримається. Все одно кожну лунку підлили і зараз будемо загортати.
Закінчуємо свій робочий день. Отакий виходить у нас малинник. Посадили за сьогодні. Так виглядає. Посадимо, потім поприбираємо це все. Будемо дивитися, що виходить. Тут кожен рядок інший сорт.